Якщо сильний вітер, де краще сідати на водоймі та де краще буде клювати? Краще буде клювати, якщо ти сядеш проти вітру і будеш ловити в районі десяти метрів від берега. Ну, якщо дозволяє дно не дуже намулисте. Тому що весь корм зносить сюди. І риба в основному тут тусується. Хоча є ще другий варіант, який теж практикується, що можна закидати на дальняк, але також проти вітру сідати. Там буде лежати твій прикорм з наживкою. Вітер з хвильки, з хвилькою сюди зносить весь запах, і риба туди підходить до твого корму.